До 120-річчя з дня народження Миколи Куліша у Києві 4 дні гратимуть одну із кращих його п'єс «Мина Мазайло». Серія вистав відбудеться у центрі Леся Курбаса. Саме із цим режисером талановитий письменник та драматург Микола Куліш за життя співпрацював найактивніше. П'єсу «Мина Мазайло» поставили студенти університету театру, кіно та телебачення імені Карпенка Карого.
П'єса з'явилася ще в 20-х роках. П'єса Миколи Куліша. Вона була написана для театру «Березіль». Головним режисером цього театру був Лесь Курбас. А от його якби соратником таким літературним Микола Куліш. Пройшло стільки років, так, а от наскільки вона виглядає сучасно і за своїми текстами, і за підтекстами.
«Мина Мазайло» – це історія харківського клерка, який, цураючись свого українського походження, прагне змінити прізвище на більш милозвучно російське Мазєнін. Більше того, Мина соромиться рідної мови та бере уроки у вчительки правильних произношень. Проти нього виступає його рідний син Мока. Трагікомічна боротьба українського та російського закінчується крахом родини.
Цікавий герой, 2 роки вже з ним живу, і як так цікаво, не цікаво. Це була велика робота.
Постановку «Мина Мазайло» перші критики оцінили гідно та віднесли до режисерського театру. До речі, виконавці ролей не професійні актори, а студенти курсу факультету режисури телебачення.
Ви знаєте, я вражена. По-перше, дуже міцна режисура. Рада, що така вистава в Києві є. Думаю, її треба показувати частіше.
Зачувши про небувалий успіх студентської постановки «Мина Мазайло», учасників п'єси запросили виступити у Херсонському театрі імені Микола Куліша. Адже там готуються до масштабного святкування 120-річчя з дня народження письменника, що відзначатимуть 18 грудня.